Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців з Європи. Отже, друзі, Німеччина, Федеральна Рада остаточно схвалила рішення Федерального міністерства соціальних справ щодо виплат Bürgergeld у дві тисячі двадцять четвертому році. Наскільки зростуть ці виплати в цьому відео, друзі. Також Кремль збільшує вплив в Європі через нові політичні партії. І ще декілька важливих новин для українців з Німеччини. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, Німеччина, нагадаю, Федеральна Рада остаточно схвалила рішення Федерального міністерства соціальних справ щодо підвищення виплат Bürgergeld у дві тисячі двадцять четвертому році. Нагадаю, українські біженці в Німеччині отримують допомогу на рівні з німцями. Розмір виплат у дві тисячі двадцять четвертому році збільшиться на дванадцять відсотків. Це стосуватиметься і грошей на шкільне приладдя. Отже, друзі, які будуть виплати? Як зазначається на урядовому сайті, стандартні ставки грошової допомоги значно зростуть у дві тисячі двадцять четвертому році. Федеральна Рада затвердила відповідну постанову Федерального міністерства соціальних справ. Усі, хто залежить від соціальної допомоги в Німеччині чи допомоги Bürgergeld, дохід громадян, які виплачують також, нагадаю, українським біженцям, з січня дві тисячі двадцять четвертого року отримуватимуть більше грошей. Самотні дорослі отримуватимуть п'ятсот шістдесят три євро на місяць, це на шістдесят один євро більше, ніж раніше. Так, друзі, йдеться на офіційному сайті. Допомога Bürgergeld – це громадська допомога, виплачується як основне забезпечення для шукачів роботи, як німецьким громадянам, так і українцям із тимчасовим захистом в Німеччині. Отже, друзі, нові суми виплат будуть наступними. Самотні особи, самотні батьки, наприклад, п'ятсот шістдесят три євро, зараз п'ятсот два євро. Сімейні пари на одного партнера п'ятсот шість євро, зараз чотириста п'ятдесят один євро. Дорослі у закладах чотириста п'ятдесят один євро, зараз чотириста два євро. Підлітки від чотирнадцяти до сімнадцяти років чотириста сімдесят один євро, зараз чотириста двадцять євро. Діти від шести до тринадцяти років триста дев'яносто євро, зараз триста сорок вісім євро. І діти до п'яти років триста п'ятдесят сім євро, а зараз триста вісімнадцять євро. Також нагадаю, що суми на особисте шкільне приладдя також збільшаться приблизно на дванадцять відсотків. У першій половині навчального року виплати зростуть з ста шістнадцяти євро до ста тридцяти євро, а в другій половині навчального року із п'ятдесяти восьми євро до шістдесяти п'яти євро. Наступне щодо українських біженців в Європі, друзі, кількість українців в Є С у вересні зросла на тридцять дві тисячі. Найбільше абсолютне зростання спостерігалось в Німеччині плюс один і шість відсотка, Нідерланди плюс два і вісім відсотка, та Ірландія плюс три і два відсотки. Також на кінець вересня основними країнами, нагадаю, які прийняли біженців з України, стали Німеччина один мільйон сто дев'яносто чотири тисячі українців, Польща дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч і Чехія триста п'ятдесят сім тисяч осіб. Наступні, друзі, неприємні новини з Німеччини. Студенти Вільного університету Берліна поскаржились на антисемітизм. Нагадаю, третього листопада понад сто прихильників Палестини зібрались перед університетською їдальнею. На одному з плакатів було написано «Зупиніть геноцид у Газі», а спікер назвав Ізраїль державою апартеїду. Коли через пару днів єврейські студенти закликали до проізраїльської демонстрації, чат першокурсників WhatsApp назвав це сіоністською пропагандою, а Ізраїль – терористичною колоніальною державою. Проізраїльська демонстрація в університеті відбулась в середу, на ньому зібралось лише близько десяти людей спочатку. Однокласники в палестинських шарфах пробігали повз і кричали «вбивці дітей», і вам не соромно за ізраїльський прапор, так розповідає єврейський студент Ліор. Він більше не носить кулон із зіркою Давида. Він каже, що мені страшно в університеті, я не можу почуватись в безпеці. Я майже впевнений, що на мене нападуть, якщо я продовжу носити зірку Давида. Інший єврейський студент, який навчається також в цьому університеті, його звати Рафаель, він також зняв такий кулон. В п'ятницю перед їдальнею університету відбулася ще одна проізраїльська демонстрація. Цього разу вже прийшло близько п'ятдесяти людей. Однією з них була також популярна публіцистка в Німеччині Мішель Фрідман. Громадянин Німеччини, під вікнами якого проходила пропалестинська демонстрація, повісив на своєму балконі прапор Ізраїлю. Фін Ванкхоф, один із мешканців будинку в Берліні, біля якого знаходився натовп протестувальників, вивісив прапор Ізраїлю. Натовп освистував його, потім хтось, хто називав себе палестинцем, спробував також увірватися в квартиру Ванкхофа.
Harte Szenen in Berlin während einer Palästinenser-Demo. Ein Deutscher will Solidarität mit Israel zeigen und schwenkt die israelische Flagge von seinem Balkon.
«Я палестинець і живу тут», йдеться у відео. Повідомляється, що поліція попросила Ванкхофа припинити демонстрацію прапора, щоб не провокувати демонстрантів заради власної безпеки.
Die Demonstranten unten auf den Straßen reagieren und rufen Hilfe Nicht nur das. Kurze Zeit später versucht jemand unter lautem Gebrüll, in die Wohnung des Mannes einzubrechen.
Після того, як один з протестувальників спробував увірватися в його будинок, поліція знову прийшла і попросила вже Ванкхофа написати заяву про напад.
Die unbekannte Person bedroht den Mann, gibt vor, ein palästinensischer Nachbar zu sein.
І останнє, друзі, Кремль збільшує вплив у Європі через нові політичні партії. Російська адміністрація активізувала свої розвідувальні служби для підтримки проросійських та пацифістських сил в Німеччині. Це викликає побоювання про можливе втручання в майбутні вибори у дві тисячі двадцять четвертому році в Німеччині. Деякі з цих партій, такі як «Альтернатива для Німеччини» та «Вставай, Німеччина», підозрюються у зв'язках з Кремлем. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!